Нашим біологічним батьком. Почали відбуватися дивні речі.
Для нього це був якийсь хворобливий експеримент.
Здебільшого ми біляві і блакитноокі. Мені ненависно це казати, але ми зовні схожі на ідеальний арійський клан.
Як так ніхто не знав? Він займався цим стільки років.
Як сказати чоловікові, ми щойно дізналися, що Джулі не твоя донька.
Я зв'язувалася зі всіма інформаційними агенціями, великими і малими.
Це була впливова людина, філантроп. У нашій спільноті його знали як старійшину церкви.
Я знову подзвонила в Генеральну прокуратуру.
Я не заперечую, що це сексуальне насилля. Але з точки зору закону це не так.
Більшість із нас живе в радіусі 40 кілометрів одне від одного. Моїм родичем міг опинитися будь-хто в окрузі. Вони продовжують надходити, і ти ніколи не знаєш, скільки їх побачиш.
Одразу молишся, прошу, Господи, хай це буде не той, з ким я зустрічалася.
Можете погрожувати, але я не відступлюся. І я витягну на світ Божий всі ваші брудні таємниці. Але за цією історією стоїть щось більше.